Вітаю всіх, хто мене дивиться. Сьогодні хотілося поділитися з вами ось такою проблемою. У нас тут колись було багато-багато вишняка, і ми його корчували, корчували, але ще залишилось. І хто в темі, то після вишняка дуже багато хрущів залишається. І ось навіть оця суниця, вона така, така рясненька була, так стояла гарно, але щось хоп і полягла. Ось один кустичок, і ось інший. Теж дуже-дуже якийсь, ну, такий, ну, був дуже рясний, гарнюня такий. І ось він хопа, і почав підсихати. То що робити? Проливати чи краще підкопати? Ну, бо суниця ж можна пересадити. Ось печально, дуже печально, коли це щось більш, ну, таке, я не знаю, там маки, здається, теж щось воно їм не дуже добре. Ну і що не саджаєш, може і ті, і дерева не дуже гарно наростають. Ось. Ось так от суниця теж така гарнюня-гарнюня була навесні. Прям дуже радувала. Навіть морози її не побили. Ось. Ну, це суниця з того, з сімечок посіяла. І оце вона, ну, вже їмо, їмо, клюємо, вона не дуже солодка. Ну, нічого. Все ж таки добре. Так ось питання в мене, що з тими хрущами робити? Бо вони все з'їдають і, здається, все підсихає дуже-дуже дуже часто. От. Я дуже боюся за той нектарин карликовий. Я не знаю, сказали, що це колоновидний, але <laughs> він якийсь такий дуже маленький, ніякою колоною він не виглядає. Ось. Так що пишіть у коментарях, що з цим робити, з хрущами.